Історія нашої країни має унікальні приклади того, як українці об'єднувалися, щоб відстояти власну гідність. День Героїв України започатковано в далекому 1941 році членами Організації українських націоналістів. Це свято сягає в сиву давнину. Свято лицарів Київської Русі, козаків часів Гетьманщини, опришків, українських січових стрільців, вояків армії УНР і УПА, героїв Небесної Сотні. А сьогодні передусім це свято оборонців нашої рідної України. Сучасні воїни примножують військові традиції, шанують військове побратимство, взаємовиручку, схиляють голови перед полеглими і віншують героїзм живих. Високою відповідальністю, рішучістю, незламним бойовим духом сьогоднішні герої довели всьому світові, що українці – незламна нація, здатна захищати свою свободу та незалежність. З Днем Героїв України! Дякуємо нашим бійцям з ЗСУ, що подарували нам ще один день. Нехай Господь їх береже. Віримо, все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! А нашим учням 5 класів бажаємо сили, витримки, спритності. Ми віримо, що ви гідно пронесете оце звання учень Надвірнянського ліцею №3. Адже ви вчитеся в такому ліцеї, де ви маєте можливість побачити, що 12 наших воїнів, як 12 апостолів, захищають з небес, стережуть нас і надихають на нові перемоги і звитяги. Нехай переможе найкращий! Дякую всім за увагу. П'яті класи йдуть на спортивне поле для зготуються до змагань.
Та зараз мені на ногу стало, вже були. Перемога буде! 22 травня! П'ятий Б найкращий клас! Ми віримо у вас! Ми цей плакат 2 уроки робили.
Ну нічого собі.
3 уроки малювали. Ми п'ятий Б.
Уважно слідкуй за ігроком. Не йдіть два на одного. Будемо мотати. Пас! Пас! Олег, віддай пас! Дальше пас! Голову! Добре, добре! Дай пас! Ще раз, біжи, біжи, біжи за м'ячом, біжи за м'ячом, іди, іди за ним. Іди за ним. Добре, молодець.
Олег! Олег з п'яточки! Б-клас! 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 Б-клас!
Добре! Пас! Пішов сам!
Олег, давай, ми тебе віримо. Олег, ми тебе віримо.
Будемо мотати. Вибий м'яч! Пас! За ним, за ним, за ним! Пас дай! Так!
Ні, мені
Я 4, а там...
Побіг, Максим, побіг! Все, бий, бий по воротах! Величко! Чоловік біжить з м'ячом.
Давай, Олег!
На нього йди один, чого ви лишаєте м'яч? Вперед, викинув, підбіг вперед! Максим побіг з м'ячом! Пас дай!
П'ятий В! П'ятий А! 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 П'ятий А!
Ей! Ей! Вибий м'яч!
П'ятий А! П'ятий А! П'ятий А! П'ятий А! П'ятий А! П'ятий А!
Так!
П'ятий А! П'ятий А! П'ятий А!
Так! Біжи на нього! Грай, грай з ним! Пас дальше! Пішов! Пішов на м'яч!
П'ятий В, давайте!
Стоп!
Ти мішаєш?
Боже, там нема.
Хто не грає?
Як я був у Стьопі вдарив центр поля гол, а Стьопа такий валяється на зараз розумію. Нема часу розуміти.
Оп, штрафний. Жовта, жовта.
Якщо буде 1-1, то все
Пенальті, так?
П'ятий Б! П'ятий Б! П'ятий Б! П'ятий Б! П'ятий Б!
Куди біжи вперед? З ким він має зіграти? І пас дай йому, дай пас йому, о! Бий по воротах! Пізно.
Забивати треба! Забивати треба!
Ну що, як він хоче сам
Так, він сам всі хоче вмотати.
Та бо тімейтів нема нормально.
Який ти Роман? Він не краще, ніж ти.
Добре, молодець.
Там забивати.
Легше, трошки, легше. Він не вспіває. Все, грай. Олег, стань на середину, на добивання. Ой! Все, все, дальше грай. Грай, грай, грай.
О, нападай, нападай.
Спокійно. Нашу помогти. Що ти? За ним іди. Спокійно, два вас! Два! Олег, біжи на пас! Ну нащо? Віддай пас Олегу! Олег, відійди назад! Відійди назад! Пас! Пас!
Андрій, ходи сюди.
Добре, нічого, молодці.
Ну як ваші враження від гри? Важко було?
Я дуже важко, я з носа забив.
Ого!
А я п'яточку.
Нічого собі.
За підсумками наших сьогоднішніх змагань, які присвячені Дню Героїв, в нелегкій боротьбі отримала четверте місце команда 5 В класу. Привітали! Вітаю! За зайняте третє місце в нелегкій боротьбі нагороджується команда 5 Г класу. Привітали! Вітаємо! І срібну нагороду отримала команда 5 А класу. Привітали! Перше місце команда 5 Б класу.
А буде грамота за перше місце підтримки, да. А буде грамота, ні?
Я вже не знаю.
Євген Петрович, у нас буде грамота?
Це краще.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!